21 вересня – Міжнародний день миру. Для України це свято має особливе значення. Протягом усієї історії українська держава боролася за своє мирне існування. Комунальний заклад дошкільної освіти номер 69 діти старшої групи декламують вірш.
Сідає голуб миру на доріжку, яка його обійми прийняла, прозорі каплі освіжають ніжку, яка несенька дала.
Взявся силу у земних краплинах, піднявся міст непохитну силу. Має стуків від сердець єдиних, літає голуб миру.